Зінченко став капітаном Арсенала, Мудрик забив за Челсі, але є один нюанс. Як справи у Миколенка і Циганкова? Малиновський знову зустрівся із П С Ж. Важливі новини від Ярмоленка та Кривцова. Всім привіт, це ЄвроНаші на ютуб-каналі fanday. Мене звати Кирило Круторогов, і я продовжу розповідати вам про виступи українських футболістів у Європі. Підпишіться на ютуб-канал fanday, вподобайте це відео і гарного перегляду. До річниці початку повномасштабної війни в Україні Олександр Зінченко вивів Арсенал з капітанською пов'язкою на виїзний матч проти Лестера. За словами Мікеля Артети, це була ініціатива обраного капітана Мартіна Едегора та футболістів команди, які таким чином вирішили показати Україні, наскільки Зінченко є важливим для них. Також тренер канонірів додав, що вони хотіли перемогти для Зінченка, його родини та всіх, кого він любить, для українців, які надихають світ своїм бойовим духом упродовж року. Загалом слід відзначити, що англійська прем'єр-ліга в цьому турі приділила чимало уваги підтримці України. Капітани команд були з пов'язками в кольорах нашого прапору. Синьо-жовті символи ми бачили на тренерах. Відповідні кольори та слова транслювали на табло стадіонів. Нам же залишається подякувати Великобританії за стабільну підтримку та допомогу.
Добрий день, everybody.
Тепер безпосередньо до гри та Зінченка. Він був традиційно дуже активним і багато часу проводив по атаках. Ефектно святкував забитий гол Троссаром, який, щоправда, згодом було скасовано. Бив по чужих воротах з лінії штрафного, влучивши в площину. До речі, вся команда Лестера жодного разу площину гармашів так і не поцілила. За час на полі він здійснив один винос м'яча та два перехоплення. Загалом здійснив вісімдесят дотиків до м'яча, шістдесят один пас з точністю вісімдесят сім і один відсоток, одну гостру передачу, один невдалий навіс та чотири з шести успішних довгих пасів. Виграв одне єдиноборство і чотири з п'яти повітряних дуелей, а також мав одну успішну спробу дриблінгу. Арсенал переміг мінімально, це їхня друга перемога в чемпіонаті поспіль. Від порталу SofaScore Зінченко отримав сім і чотири бали, це другий найкращий показник серед гравців Арсеналу спільно з Габріелем. До речі, він також був номінований на звання найкращого гравця поєдинку, але, звісно, найважливіше – це щасливі вболівальники гармашів.
Віктор Циганков дедалі краще освоюється в Жироні. В другому матчі поспіль на його рахунку результативна дія. Після гол плюс пас в поєдинку проти Кадіса тепер він відзначився асистом у виїзній грі проти Атлетика з Більбао. Вже на четвертій хвилині українець асистував Алейшу Гарсії, що сприяло перемозі їхньої команди три два. Циганков провів на полі вісімдесят хвилин, віддав двадцять одну передачу з показником точності у сімдесят п'ять відсотків, виконав один гострий пас і одну успішну спробу дриблінгу, виграв два з п'яти єдиноборств і програв дві з двох повітряні дуелі. За оцінкою SofaScore, Циганков третій гравець своєї команди спільно з ще кількома партнерами. Марсель Руслана Малиновського дуже сильно хотів знову повторити свою звитягу і обіграти П С Ж, як вони зробили це нещодавно у Кубку, але щось пішло не так. Зокрема, не так пішли два голи і асист Мбаппе, і два асисти та гол Мессі. Вони й вирішили долю поєдинку проти провансальців. Цікаво, що в цьому матчі Малиновський грав ближче до лівого флангу і взагалі часто діяв саме на бровці ліворуч. Він провів на полі вісімдесят одну хвилину, зробив двадцять вісім передач, понад дев'яносто відсотків з яких були точними. Щоправда, виконав чотири невдалі навіси і одну невдалу довгу передачу. З іншого боку, дві з трьох його спроб дриблінгу вдалися. Він виграв шість з десяти єдиноборств, двічі сфолив і двічі сфолили на ньому. Підсумкова оцінка Руслана від SofaScore – шість і шість балів. Це середній показник для гравців команди, яка програла без шансів. Після поразки в очній зустрічі Марсель відстає від П С Ж тепер вже на вісім очок і, скоріш за все, прощається з шансами на чемпіонство. Тим часом Михайло Мудрик забив за Челсі, а потім відзначився асистом, а потім повозив усіх на полі. Але, на жаль, не в матчі проти Тоттенгема, а на тренуванні. Хоч і цим викликав чимало позитивних емоцій у партнерів та тренерів. А от у дербі зі шпорами Мудрик вийшов на заміну лише на вісімдесят третій хвилині і фактично мимоволі став співучасником поразки своєї команди з рахунком нуль два. До відставки Грема Поттера залишається Віталій Миколенко провів повний поєдинок проти Астон Вілли та отримав найгіршу оцінку від SofaScore спільно з голкіпером Джорданом Пікфордом. Евертон програв удома нуль два та знову опинився у зоні вильоту. До рятівної позиції не вистачає одного балу.
Нехай не в Європі, але наші дали привід говорити про себе і на інших континентах. Причому Андрій Ярмоленко дуже засмутив. Він зазнав травму у матчі за Суперкубок Об'єднаних Арабських Еміратів і, швидше за все, не допоможе збірній України в березневому матчі проти Англії. Суперкубок О А Е Ребров і Ярмоленко також не здобули. А от Сергій Кривцов навпаки потішив. В дебютному матчі Ем Ел Ес за Інтер Майамі проти Монреаль Імпакт він забив гол та допоміг команді перемогти з рахунком два нуль. Його ж було визнано найкращим гравцем матчу, а після наш скромний бомбардир зізнався, що навіть не міг мріяти про такий дебют. В нас є лише одне питання: Девіде, ну навіщо тобі тепер той Мессі? Минулого тижня євронашими стало багато знаменитих футбольних людей, окрім активної підтримки з боку англійської прем'єр-ліги. Пауло Фонсека провів матч свого Ліля проти Бреста в чемпіонаті Франції зі стрічкою в кольорах прапора України. А після перемоги з рахунком два нуль сказав на прес-конференції наступне. Рік тому я був в Україні, коли розпочалася війна. Я не можу забути цих людей, які продовжують страждати, і хочу присвятити їм цю перемогу. А Серхио Рамос опублікував у своїх соцмережах фото з закликом продовжувати підтримувати українських біженців, розповівши історію п'ятнадцятирічної української дівчини Патриції, яка через війну була змушена залишити Україну. З вами були ЄвроНаші та Кирило Круторогов. Підпишіться на YouTube канал FanDay, вподобайте це відео та тримайтеся позитивної хвилі.